Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. По-новому у нас Різдво. Ми вечерю не носимо сьогодні, але ж все ж таки зробила ось таку кутю. Тут в мене е, курага двох видів, ізюм, піджарений мак і піджарені волоські горіхи, мед. Ось, і все це отако перемішуємо. А і е, апельсинова кожура тут для запаху і для смаку. Ось така у мене кутя. У мене діти і чоловік дуже люблять, тому я зробила. Ось так. Е, хотіла вам побажати щастя всім, здоров'я. Е, щоб було, був у нас уже мир. Не було ніяких бомб, шахетів, шахедів та ракет. Хочеться, щоб всі наші діти були здорові і щоб був мир на всій землі. Всім бажаю гарного дня, приємного свята. Хто сьогодні святкує. Ми трішки святкуємо, але вечерю не носимо. Ми все ж таки по-старому. Це наша думка моєї сім'ї. Ось, здоров'я вам всім, любі.